Добрий день! На продаж маємо BMW X5. Офіційний автомобіль, куплений у офіційного дилера в Україні. 2 літри дизель, повний привід. В комплектації у нас є безключовий доступ на усіх дверях. Отакі от красиві 20-ті диски. Диски в ідеальному стані, нова гума, камера ззаду, парктроніки спереду, ззаду. Автомобіль має повний антихром. І технічно, і візуально знаходиться в гарному стані. Салон теж повний порядок. Так виглядає зовні. Битий він не був. Передня частина в бронеплівці. Це капот, фари, крила, стійки, частково дах зверху. Оптика в гарному стані. Лобове скло оригінальне, ціле. Ось видно, тут у нас плівка, тут плівка до цього моменту. І аналогічно зверху плівка. Давайте зробимо заміри фарби. Капот у нас алюмінієвий, плюс плівка. Крила пластикові. Якщо хто не знав, тому крила, на жаль, поміряти не можна товщиноміром. Тут у нас теж захисна плівка до цього моменту, і на даху захисна плівка, а отут уже немає. І відповідно тут теж без плівки. Покажу стан дисків. Диски ідеальні, гальма гарні. Покажу також проєми. Тут теж не фарбовано і тут теж захисна плівка. Ось починається і отут закінчується. Салон в гарному стані, без сторонніх запахів. Тут є підсвітка, колір можна міняти, тут дерево, шкіра, електрорегулювання сидінь, великий екран, цифровий щиток приладів. Аналогічно ззаду. Тут не фарбовано, тут маємо плівочку захисну. У нас є підфарбування верхньої частини багажнику, як бачите, легеньким шаром.
І все, більш нічого не фарбовано. Аналогічно з цього боку плівка захисна. Ось до цього моменту. І аналогічно на даху. Покажу проєми з цього боку. Тут аналогічно плівка. Ось починається, там закінчується. Тут без зауважень. Тут ось плівочка починається. Так, і давайте заглянемо під капот, багажник і сядемо на місце водія. Під капотом повний порядок, ніхто нічого не мив, не чистив. І тут, відповідно, нічого не крутилося. Фари цілі, кріплення цілі, маркування оригінальне, нюансів ніяких немає. Аналогічно і з цього боку. Давайте заглянемо в багажник і сядемо на місце водія. Багажник у нас з електроприводом. Ось кнопочка, пластик ціленький, не затертий, не пошкоджений. Шторка теж ціленька. Так він розкладається. І отака ще ніша для ваших речей знизу. І запрошую вас в салон на місце водія. Сидіння в гарному стані, кермо в гарному стані. Є підігрів керма, підігрів сидінь, автохолд. Давайте запустимо двигун.
Ви зараз на камеру можете бачити блимання на екрані. Це особливість зйомки на телефон. Наживо нічого не блимає. Бачите, він робить краще фокус і блимання пропадає. 111 тисяч пробігу. Клімат, підігріви. Отакий от чудовий автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся.